Тарас Григорович Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широко на Вкраїні милі, Щоб плани широкополі і Дніпро і круче було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синєє море, кров ворожа, ото й діє і вони, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражен злою кров'ю, волю окрипіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вільні, нові. Не забудьте пам'янути незлим тихим.